Добре. Угу.
На всіх заходах блаженніший Vladika Svyatoslav Шевчук без охорони та спеціального супроводу. Цікавим журналістам пояснює, свого народу не боїться, тож в охороні потреби не бачить. Мета пасторського візиту блаженнішого патріарха – подивитися, як живе громада греко-католиків у Херсоні, почути проблеми своєї пастви та підтримати її. Зранку Vladika провів божественну літургію у монастирі святого Володимира Великого, посвятив монастир, купол та хрести на храм. Отець Макарій Ленів каже, приїзд блаженнішого – подія історична.
Дуже важливо, що наш блаженніший приїхав сьогодні, і це історична подія для Херсона, особливо для нас. Ми дуже раді його вітати. Він дуже така знаменита людина, і духовна, і мудра. Так що ми дуже-дуже задоволені, дуже раді його вітати сьогодні.
Vladika Svyatoslav Шевчук очолює Українську греко-католицьку церкву з березня цього року, змінивши на цьому посту 77-річного блаженнішого кардинала Любомира Гузара. До цього часу він був призначений апостольським адміністратором єпархії Покрови Пресвятої Богородиці в Буенос-Айресі. Значимість візиту блаженнішого патріарха Svyatoslav херсонці оцінили. Попри те, що божественна служба відбувалася в робочий час робочого дня, на неї прийшло багато люду.
Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Освічений і глибокий, але зрозумілий для усіх, відомий і шанований, та разом з тим доступний для людей. Ось яким побачили блаженнішого патріарха Святослава Шевчука херсонці.
Дуже, знаєте, така людина щира, відверта, відкрита до всіх людей. Така дуже, от спілкуєшся і хочеться спілкуватися. Відчуття, що це хтось такий, знаєте, та як батько приїжджає до хати. Всі раді, всі довольні, всі щасливі.
Увечері блаженніший Vladika Svyatoslav Шевчук зустрівся із громадськістю в училищі культури.
Я вперше є в Херсоні. І дуже цікаво, що Господь Бог мене сюди привів як вже новообраного отця і главу Української греко-католицької церкви. Я остатньо за тих неповних 8 місяців дуже багато подорожую, знаєте, по світі, багато людей зустрічаю. І просто бачу, яким багатством в Україні є наш народ.
У херсонців до отця українських греко-католиків багато різних запитань про духовність, моральність, розкол християнських церков та кризу віри, яка нині відчутна в нашому житті. На всі запитання Vladika відповідав виважено і мудро, у кожному слові відчувалася незмірна глибина.
Немає культури без духовного життя. Всяка культура Навіть культура нехристиянських народів, вона завжди основувалася на якихось вічних поняттях чи цінностях.
Студенти та викладачі Херсонського училища культури порадували поважного гостя своїми талантами. Vladika Svyatoslav благословив усіх херсонців і висловив надію, що в нашому місті він побуває ще не раз.
Бачу, знаєте.